Тиску на Росію досі недостатньо. Президент України звернувся до світових лідерів. Росіяни шпигують за атомними підводними човнами Великої Британії, а синоптики попереджають про подальші заморозки. Президент України Володимир Зеленський заявив, що міжнародний тиск на Росію є недостатнім. Коментуючи нещодавні російські атаки на Україну, президент наголосив, що їхня кількість зростає. Таким чином Росія демонструє свою справжню мету – продовжувати терор доти, доки світ їй це дозволяє. Такі атаки – відповідь Путіна на всі міжнародні дипломатичні зусилля. Кожен із партнерів побачив – Америка, уся Європа, весь світ, що Росія збирається й далі воювати й убивати, написав президент Зеленський у телеграмі, наголосивши, що не повинно бути жодного послаблення тиску на Москву. Варто спрямувати всі зусилля заради гарантування безпеки та наближення миру, підсумував український лідер. Росіяни розставили датчики у прибережних водах Великої Британії, повідомляє Sunday Times. Мета – шпигувати за ядерними підводними човнами, що належать Великій Британії. Частину датчиків викинуло на берег моря, інші були нейтралізовані британським флотом. Британці вважають, що мета росіян була проста – шпигувати за чотирма підводними човнами типу «Vanguard», здатними перевозити ядерні боєголовки. Про те, що російські кораблі ведуть інтенсивну розвідку на суші неподалік від британських вод, відомо давно. Частим непроханим гостем, наприклад, є Янтар, який міністр оборони Джон Хілі нещодавно в Палаті громад прямо назвав шпигунським кораблем. Але про російське підводне шпигунство такого масштабу стало відомо вперше. В Атлантиці йде війна, анонімно повідомив «Таймс» високопоставлений військовий чиновник. Він додає, що гра, так би мовити, кішки-мишки триває з часів закінчення холодної війни, але зараз вона стає все більш інтенсивною. Найближча ніч знову принесе заморозки. Інститут метеорології та водного господарства Польщі попереджає про зниження температури вночі, а також про сильний вітер у багатьох регіонах. Міхал Фольварський з Інституту метеорології та водного господарства повідомив польському радіо, що вдень також буде прохолодно.
Mamy w dalszym ciągu jeszcze ostrzeżenie o przymrozkach, tak jak to było dzisiejszej nocy, gdzie temperatura spada poniżej zera na całym obszarze kraju, zwłaszcza tutaj w tej wschodniej i południowej części kraju, zwłaszcza tutaj w tej wschodniej i
Ми досі маємо попередження про заморозки, як це було сьогодні вночі, коли температура опускається нижче нуля по всій країні. Особливо у східній та південній частини країни буде досить холодно.
południowej części kraju będzie dosyć chłodno.
Найсильніші пориви вітру спостерігатимуться сьогодні в центрі, на сході та подекуди на півночі країни. Там швидкість вітру може сягати 65 км на годину. Високо в горах швидкість вітру сягатиме 90 км на годину, а також можливі хуртовини. Не виключені і невеликі снігопади, особливо на заході та півночі країни. Інститут метеорології та водного господарства прогнозує збільшення снігового покриву в Карпатах приблизно на 5 сантиметрів.